Как это бредово не звучало, Украина действительно э, приостановила, приостановила, но скорее всего по факту, наверное, полностью прекратила э, предоставление консульских услуг или же там услуг по там обработке каких-то документов, выдаче паспортов и так далее, так далее. Короче, вот все прекратило для граждан Украины мужского пола. И э, дополнительно есть заявление министра иностранных дел э, Дмитрия Кулебы. А іменно перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив жити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно, повідомив Кулеба, і е, там ще якісь інструкції доповнення повинні виходити. І тоді вступає в силу, Возможно, слідчіанс. Во первох навірно все пойдуть ділять разі осваєслендер в Германії, Сірий паспорт. Потому что если ваша э...